Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Баскетбольний клуб «Дніпро» втратив шанс зіграти в основному раунді Кубка Європи ФІБА. Хоча після поразки у кваліфікації від румунської Корони Брашов у двох матчах 69-83 та 64-95 наша команда зберігала шанси потрапити на турнір у статусі лакі-лузера. Для цього потрібно було, щоб загальна різниця очок мінус 45 була б однією з найкращих у порівнянні з іншими клубами, які поступилися у відборі. Втім, вона виявилася найгіршою у статусі лакі-лузера. У наступний раунд пройшли словацька Превізда і Апшерон Лайонс з Азербайджану мінус одне очко та Башкімі мінус 17 з Косово. 10 екіпажів вийшли на старт чемпіонату України з вітрильного спорту в класі «Плату 25» швидких і в той же час легких в управлінні і налаштуванні яхт, ідеальними для екіпажу 4-6 чоловік, що дозволяє брати участь у перегонах без підрахунку гоночних балів, а це у свою чергу дає можливість повністю показати себе зі спортивного боку у коротких одноденних гонках, як серед новачків, так і серед ветеранів вітрильного спорту, де на сьогодні Дніпро має гарні успіхи.
Дуже крутезні потужні результати у наших спортсменів з парусного спорту, як і на всеукраїнській арені, так і на міжнародній арені. Відділення парусного спорту спортивної школи нашої комунальної з водних і веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради та школи вищої спортивної майстерності показують дуже високі результати. Тому всім сьогодні бажаємо успіхів та перемог.
В урочистій церемонії відкриття чемпіонату, яка відбулася на базі яхт-клубу «Січ Дніпра», взяв участь, привітав, подякував та побажав успіхів секретар міської ради Олександр Санжара.
Цей чемпіонат був би неможливий без дуже активної роботи Федерації вітрильного спорту і нашого Дніпропетровського обласного відділення Федерації вітрильного спорту. За сприяння яхт-клуб «Січ» органи місцевого самоврядування свого боку надають максимально можливу підтримку. Тут є представники нашого управління спорту Департаменту гуманітарної політики. І ми сподіваємося, змагання пройдуть на високому рівні. Всі будуть змагатися чесно, максимально продуктивно і переможе найкращий, в чому їм можна побажати максимальних досягнень, максимальних звершень. Ну і, звичайно, удачі, тому що в вітрильному спорті удача визначає дуже багато чого.
На думку і тверде переконання голови Федерації вітрильного спорту Дніпропетровської області Артема Хмельникова, нинішня регата у нашому місті, попри нелегкі часи, які переживає Україна, пряме підтвердження тому, що ми і надалі залишаємося морською державою.
Цей захід, я вважаю, що буде і далі таким популярним, популяризовувати вітрильний спорт і ще раз підтверджувати, що Україна є морською вітрильною державою.
Регата триватиме до неділі 5 жовтня, коли відбудуться заключні заїзди та нагородження чемпіонів і призерів. Зрештою, більш детально про подію, що мала місце сьогодні, у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю. Бронзова нагорода і четверте місце – такий здобуток вихованок одного з кращих на теренах України муай-тай клубу «ВІСТ» Дніпра на останньому чемпіонаті світу серед молоді Міжнародної федерації асоціації муай-тайка, провідної організації у сфері цього аматорського та професійного бойового мистецтва, що завершився в Національному центрі Абу-Дабі Об'єднаних Арабських Еміратів і зібрав 112 команд загальною кількістю біля 1200 учасників. Ось так, розпочинаючи з кросу у 25 кіл периметром зали, що складає загалом дистанцію близько 3 кілометрів, 5 разів на тиждень за виключенням вихідних, розпочинається кожне тренування в муай-тай клубі «ВІСТ» Дніпра, одного з кращих на теренах України, адже в ньому вже багато років тому створені і домінують ідеальні умови. Від чистоти в залі, де панують повага і дисципліна, а вона обладнана сучасними снарядами, мішками, лапами та й педами, до атмосфери підтримки, щоб будь-хто, завітавши сюди вперше, має почуватися частиною команди, а не чужинцем, де новачки не баласт, а майбутні чемпіони, адже вибір клубу і хорошого тренера – це 50% успіху, бо наставник не просто повинен показувати і демонструвати атаки і захист, а надихати, коригувати, вести, мотивувати. Тайський бокс вимагає витривалості, терпіння та поваги до мистецтва бою. Ти маєш бути готовим не просто до тренувань, а до трансформації себе зсередини. Терпіти, бути готовим працювати над собою щодня через «не можу», без жалю, але з любов'ю до справи. Тримати удари після невдачі падінь, підійматися і йти далі, добре розуміючи і усвідомлюючи, що кожен крок наближає до майстерності. Подібна аура від дня відкриття притаманна муай-тай клубу «ВІСТ» завдяки керівнику і головному тренеру Василю Ступарику, дві підопічних якого серед інших загалом успішно виступили на останньому чемпіонаті світу серед молоді Міжнародної федерації асоціацій муай-тай «Тайка», провідної організації у сфері цього аматорського та професійного бойового мистецтва, що об'єднує у своїх лавах понад 130 країн на 5 континентах, координує розвиток спорту, підтримує молодіжні змагання, бореться з допінгом та взаємодіє з іншими міжнародними спортивними організаціями, включаючи Міжнародний олімпійський комітет. Нинішній турнір в Національному центрі Абу-Дабі Об'єднаних Арабських Еміратів зібрав 112 команд загальною кількістю біля 1200 учасників, серед яких трохи не поталанило дворазовій чемпіонці України, срібній призерці минулорічного чемпіонату Європи Вікторії Гончуковій, яка зупинилася за крок від п'єдесталу пошани, фінішувавши четвертою.
Будемо працювати над помилками, тому що другий бій я програла. В мене була суперниця з Туреччини, і в неї була нестандартна стійка, вона лівша. І зараз будемо напрацьовувати стійки проти лівши і додавати швидкості, сили.
Натомість її одноклубниця, на рік молодша, минулорічна срібна призерка чемпіонату Європи і чемпіонка України Вікторія Соколова наразі з Об'єднаних Арабських Еміратів повернулася з бронзовою нагородою, хоча дівчина переконана, що могло бути і краще.
Ну, взагалі задоволена, тому що в попередньому році було набагато гірше. Я взагалі пролетіла там в перших боях, нічого не виграла. А в цьому році ось провела три бої, от, і з них два виграла. Третій, ну, ось так вийшло. Так могло <laughs> бути і краще, але так вийшло, що мене трішки там засудили. Після цього турніру ми з тренером розберемо всі наші помилки, врахуємо їх і будемо працювати далі.
Наставник дівчат, керівник і головний тренер Дніпровського муай-тай клубу «ВІСТ» Василь Ступарик, як і будь-який його колега, в незалежності від виду спорту, звісно, не сповна задоволений результатом дівчат. Втім, говорить, бачимо і знаємо, над чим потрібно працювати далі.
Ну, якби все вдалося відпрацювати так, як ми робили, то я б думаю, що було б дві <laughs> золоті нагороди. А так, бронзова нагорода у Соколової Вікторії і Ганчукова Вікторія вибула в одній чверті фіналу, програвши турчанці, тому що є над чим працювати. І буду задоволений, коли будуть дві чемпіонки світу. Зараз будемо працювати над скоростними якостями, більше жорсткості, щоб була в ударах.
Наразі досвідчений наставник дійсно бачить і розуміє, над чим працювати далі, адже гарний тренер, як лікар і вчитель, це не тільки той, хто все знає. У першу чергу він має переконати і змусити зробити підопічних те, що вимагає, і тоді успіх забезпечений. Зрештою, щоб він прийшов, звісно, потрібно і дівчатам, як і всім, надалі трудитися у поті чола, батражити і набивати мозолі та гулі на тренуваннях, і вони це добре розуміють, тому за таких обставин чергові перемоги, здобутки і досягнення не за горами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.